Сьогодні у вас ювілей, і життя роки летять на крилах. Ще Господь в руці охороняв і давав в житті для праці сили. Вас сьогодні будуть всі вітать. Побажань так скажуть всі багато. І здоров'я, і щастя, і добра, і ще усякого багатства. А роки вперед знов полетять, і вони не візьмуть із собою ні того, що встигли ви надбать, ні того, що встигли ви настроїть. А роки з собою понесуть лише те, що сіяли ви в душу. Тому головне в житті почуть голос неба, що любов дарує. Ми вам хочем дуже побажать із небес рясне благословіння, щоб роки, даровані вам, ще не пройшли у світі цім безслідно. Щоб іще ви в молитвах несли і дітей всіх ваших, і онуків, щоб несли молитви за усі ще в цім світі неспасені душі. Ще Господь продовжує життя, щоб йому молитвами служили. Цю важливу працю до кінця на землі тут живши ще звершили. Щоб роки скінчились в небесах біля ніг спасаючого Бога. Хай вас береже Спаситель сам, хай минають біди вас тривоги.